Правило життя тридцять тридцять тридцять. Це простий підхід, який допомагає нам знизити тривогу і змінити наше ставлення до проблем. І суть його полягає в тому, що ми оцінюємо свої думки, свої дії і ситуації з трьох перспектив. Перша – це тридцять секунд. Коли трапляється якась дрібна неприємність, запитайте, чи буде це важливо через тридцять секунд. Якщо ситуація хвилює більше, запитайте себе, чи буде це важливим через тридцять днів. Інколи невдалий проект або нерозуміння, або якась помилка здається нам катастрофою, але через місяць це здається просто якоюсь банальною ситуацією і досвідом. І третій крок – це тридцять років. Для складних ситуацій, для справді важливих питань запитуйте, чи вплине це на ваше життя через тридцять років. Якщо це не буде важливим, тоді пробуйте не фокусуватися на тому, що насправді в тривалій перспективі не матиме значення.